Добрий день, пане Гозлане. Щиро дякуємо вам за вашу присутність у нашій студії. Добрий день і дякую, що запросили мене. для мене велика честь приймати вас сьогодні, аби поговорити на надзвичайно важливу та болючу тему повернення українських дітей. Насамперед, хотіла б запитати, що саме стало для вас тим поштовхом, що викликало потребу та бажання долучитися до цієї справи? Я думаю, не потрібно шукати причини, щоб допомогти українським дітям, так само як і дітям усього світу, як тільки дитина. Страждає, як тільки вона поранена, я завжди поруч разом з друзями, щоб допомогти, ми поруч. Хоча в пресі про це майже не говорять: що десятки тисяч, а може й більше українських дітей були викрадені, їх забрали у батьків, і я переконаний, кожна нормальна людина повинна боротися за те, щоб мами й тати знову побачили своїх дітей, а діти своїх батьків. Ви маєте великий досвід у переговорах. Як саме ви використовуєте цей досвід у контексті повернення? Ні, українських дітей кожного разу, коли я вів переговори про мир чи звільнення заручників, я чомусь навчався, і цього разу також я серйозно вивчив, наприклад, російське питання, російську ментальність, а також українську ментальність, яку раніше не знав. Тому я кілька разів приїжджав в Україну, щоб краще зрозуміти ситуацію. І саме тоді нам вдалося розробити план, подумати, як діяти далі. Чесно кажучи, я раніше вже працював над справами ізраїльських заручників. Тож для дітей ми будемо використовувати приблизно ту ж схему, не зовсім ту саму, але спираючись на попередній досвід. А ще на все те, що я щоразу дізнаюся в Україні, я спілкуюся з людьми, спостерігаю за їхньою ментальністю, щоб зрозуміти, як можна працювати з цим далі. Чи вже існують механізми, які працюють. Вам вдалося знайти ефективне рішення питання повернення дітей? Чи процес ще триває? Зараз все в процесі, робота триває, але ми вже передали план. І цей план починається з визволення дітей. А далі не менш важливо, ми не хочемо, щоб діти просто повернулися додому і на цьому все, щоб їх покинули, залишили самих. Тому ми також працюємо над тим, щоб коли вони повернуться, чи то додому, чи то до спеціального центру. Це залежатиме від психологічного стану кожної дитини. З ними працювали спеціальні команди. Ми використовуємо арт-терапію, нестандартні методи, щоб допомогти. Мгте їм знову відчути себе дітьми і головне, чого ми прагнемо, щоб вони повернулися до своєї справжньої ролі бути дітьми. Особливість цієї ситуації у масштабах йдеться про більше ніж 19 тисяч дітей майже 20 тисяч дітей. Але це лише перевірені випадки. Насправді таких дітей набагато більше зараз ідентифіковано приблизно 19 тисяч або 19 тисяч дітей, і лише 560 з них повернулися. Це мізерна цифра, і це стосується саме тих дітей, які офіційно вважаються ідентифікованими. Але якщо говорити про окуповані території, то йдеться вже про кількасот тисяч дітей. Дуже показовий момент. Завдяки Інтерполу нам вдалося перехопити розмови між путіним і його спецслужбами, і Путін прямо вимагав 800 тисяч дітей. Тож скільки саме дітей поки невідомо. одне з головних завдань переговорів отримати чітку цифру, бо без неї вести переговори дуже складно. Але вже зараз можна говорити що не менше про 200 тисяч дітей. Так я бачила, що за відкритими російськими джерелами йдеться про кількість від 200 до 300 тисяч дітей. І саме масштаб одна з основних перешкод. Але як їх знайти, як ідентифікувати? Чи є ще інші бар'єри, які ускладнюють повернення дітей? першою перешкодою є те, що ми знаємо: росіяни змінюють дітям імена було створено спеціальні підрозділи, які займаються зміною особистості переписуванням історії дітей і на сьогодні немає жодного діалогу з росіянами з цього питання. Найбільша перешкода, на мою думку, це закон Путіна. Українську дитину можна всиновити в Росії за 24 години. Якщо родина підходить, Тож, як їх потім знайти? Американці обіцяли виділити 10 мільйонів доларів на створення ДНК центру, щоб допомогти в ідентифікації але ці гроші так і не надійшли. Я думаю, європа має взяти на себе ініціативу. звичайно добре, що надсилають зброю. Це потрібно, але для для дітей потрібні фізичні докази, які підтверджують, що вони були викрадені. у нас вже є певні докази. Ми знаємо, що існує близько 30 таборів, де утримують дітей. але найбільша складність знайти цих дітей потім уже в Росії. Я думаю, що Росія може розглядати цих дітей також як зброю. Якщо я не помиляюся, в одному з інтерв'ю керівник армії заявив, що саме ці діти найкращі майбутні солдати, тому що вони вже бачили війну. Йдеться про дітей з нещодавно окупованих територій, і тут існує реальна загроза, коли ці діти виростуть. Вони можуть також стати частиною нової російської армії, яка у майбутньому буде спрямована проти Європи. Ми вже знаємо, що частину дітей утримують у військових таборах, і ми знаємо, чому їх там навчають або встановлювати міни, або займатися шпигунством. І мова йде про дітей. Важливо, щоб слухачі це зрозуміли. Це не 18-річні, це діти по 14 років. деякі з них, які в будь-якій країні, з неблагополучних сімей. А це означає, що з ними легше працювати якщо дитина складна, її цінності можна змінювати дуже швидко. А росіяни дуже вміло займаються цим. Вони дуже добре знаються на промиванні мізків, і ці діти стають жертвами цього добровільно чи під тиском. саме так. І я також пам'ятаю, як Путін одного разу в інтерв'ю сказав, що війни виграють не генерали, а шкільні вчителі. Тож ми знаємо, що існують центри перевиховання дітей, що Саме вам відомо про ці існує центри? існує дуже багато так званих центрів перевиховання. Діти проходять через ці центри. це щось на зразок школи Там їм розповідають, що Україна це країна нацистів, що їхні батьки погані і подібні речі. найбільше там їх вчать говорити російською. Я сам не дуже добре розрізняю російською українською, але знаю, що навіть вимова літери «г» різна і от коли україномовна дитина вимовляє «г», як в українській мові, їй дають штраф у 50 рублів. І ці факти вже доволі відомі. Є подробиці того, як саме відбувається їхнє перевиховання. Нам вдалося отримати цю інформацію. Так, у нас багато джерел. Подивимось, як усе розгортатиметься далі. Але на жаль, ситуацію з українськими дітьми і те, як росіяни з ними поводяться, можна порівняти з тим, що робили німці під час другої світової війни. у них усе чітко організовано. Є генерал, відповідальний за транспортування, інший за освіту, ще один за ДНК. усе було сплановано заздалегідь і найнебезпечніше що задіяна не лише армія а ФСБ у кожного своя зона відповідальності. Наприклад, є така 72-га мотострілецька бригада. Її військова частина має номер 55433. Її завдання фільтрація населення на окупованих територіях. Ви запитаєте, звідки ми це знаємо? Від спецслужб Європол перехопив наказ ще в 2023 році, у якому чітко сказано відокремлювати дітей від неслухняних сімей і передавати їх у центри ТЛС-4. А TLC – це так звані центри знищення коріння. і вже сама ця назва знищення коріння говорить про злочин проти людяності. Так, і це також є доказом геноциду, який відбувається. Але ж це і є міжнародне визначення геноциду саме в цьому суть, щоб не залишилося майбутнього покоління українців, щоб Україна перестала існувати. І тому так. Це геноцид. чи вдалося також ідентифікувати розташування цих центрів? так є 30 центрів в Росії та в Криму. Так ми можемо їх локалізувати. Ми приблизно знаємо, де вони розташовані. Ми навіть знаємо імена генералів, які ними керують. Чи є щось, що ми можемо зробити вже сьогодні, чи поки що занадто рано Європа вже зробила кілька важливих кроків. Наприклад, запровадила санкції проти 48 російських дитячих. Чих будинків і їхніх керівників Сполучені Штати це рішення було ухвалене конгресом. Обіцяли виділити 10 мільйонів доларів. Ми також знаємо, що прокурор міжнародного кримінального суду висунув обвинувачення у злочинах проти людяності Путіну і пані Львові Біловій. Зараз головне, щоб і громадяни і уряди всього світу. Тиснули на путінський режим, що він повернув дітей. І можливо, українське суспільство теж має взяти ініціативу у свої руки і вийти на вулиці чітким меседжем. Ми хочемо повернути наших дітей справді, що неділі в Україні ми бачимо акції на підтримку повернення військовополонених, але дуже рідко бувають публічні дії чи маніфестації щодо повернення дітей. Це питання все, ще залишається на мінімальному рівні. Існують приватні ініціативи, є батьки, мами, які шукають своїх дітей. Є також організації, які допомагають у цьому. Але масштаби цих зусиль зовсім не такі, як у випадку з військовополоненими. це правда, і саме тому ми пропонуємо створити форум родин батьків, які втратили своїх дітей. Ми хочемо навчити їх підготувати і щоб саме вони їхали до президентів різних країн. Не для того, щоб говорити про політику, не про Донбас, чи Крим а з єдиним проханням поверніть нам наших дітей. Політика не їхня справа. те, що відбувається на окупованих територіях, не їхня справа. Але жоден президент не зможе відмовити, навіть якщо він не підтримує пана Зеленського. Він не зможе відмовити мамі, яка каже: Я хочу, щоб моя дитина, якій 4 роки, повернулася додому. Ось що ми хочемо зробити. Ми вже говорили з асоціацією мерів Франції. Вони готові розмістити фото викрадених дітей у кожній мерії. І я мрію про те, щоб кожен депутат чи сенатор не лише у Франції, а в кожному парламенті Європи. віртуально всиновив одного з цих дітей щоб постійно нагадувати про них, щоб тиснути на російську владу з вимогою звільніть цих дітей. Pour qui cet Чи може Франція взяти на себе лідерську роль у цьому питанні? Якщо вона захоче, звісно, вона має міжнародну вагу у питаннях правосуддя. Так, вона може і Я сподіваюся, що пан Макрон це зробить або пані Макрон. Ми вже бачили, що третя особа в державі, пані голова національних зборів, одного дня вдягнула світшот із написом про дітей, але цього замало. Франція має діяти. Буж посли, міністри, усі національні збори мають щось зробити для цих дітей я думаю, що люди в Європі, в, в Європі і у Франції не можуть усвідомити масштаб. 200, 300, 800 тисяч дітей це величезна кількість. Це як ціле місто, велике місто. Тож йдеться не лише про майбутнє української армії чи навіть України загалом. це питання майбутнього всієї Європи. Адже ми не знаємо, ким стануть ці діти згодом. Цифра настільки шокуюча, що її складно навіть уявити 300 тисяч дітей а Путін хоче 800 тисяч. Уявіть собі, 800 тисяч дітей. Це не просто місто, це мегаполіс. І найперше, ви маєте рацію, ми не знаємо, що з ними буде вони можуть стати шпигунами, солдатами, смертниками, Ми нічого про них не знаємо. Друге, якщо ми дозволимо депортацію дітей, бо інакше це не назвеш. Якщо ми закриємо очі на те, що українських дітей вивозять то наступного разу Путін скаже: Добре, тепер я заберу польських дітей, румунських. А де ж тоді право. Міжнародне право повинно захищати дітей. Діти це святе. Є конвенція про права дитини. Є безліч законів, які захищають дітей. Я сам працюю над тим, щоб звільнити дітей солдатів. А за міжнародним правом, дитина солдат це кожен від нуля до 18 років. Тож ці діти також ООН повинна взяти цю проблему під свій контроль і діяти. забудьмо про політику, стратегію. Всі ці конфлікти між Україною і Росією. Са справа дорослих але коли йдеться про дітей, ми всі разом маємо боротися за їхнє звільнення. А щодо дітей, яких вже вдалося повернути в Україну від 500 до 1300, адже точна цифра невідома. Вам особисто відомо, як саме відбувається цей процес, як їй вдається повернути. Я маю на увазі, це родини самостійно подають запит, самі шукають можливості знайти своїх дітей. Адже, попри все, такі випадки все ж є. зараз над цим питанням працює організація. Організація Save Ukraine. Також були три раунди переговорів, проведених катером, але, на жаль, вдалося повернути зовсім небагато дітей. Коли діти повертаються, їм часто потрібна психологічна допомога. Ще один жахливий момент це те, як діють росіяни. Деякі батьки, щоб врятувати дітей від війни, потрапили в пастку. Їм сказали, що дітей відправлять у табір всього на два тижні. І, от уявіть, дитині 12 років, а вона опиняється в таборі як у в'язниці. вона змушена працювати, вона фактично заручник. А і найгірше і гірше, ця дитина це думає. Це ж мої батьки, батьки мене туди відправили. Це тому з такими дітьми треба працювати після повернення саме тому я співпрацюю так, з вооз з з із асоціацією Вони допомагають дітям пройти крізь цей етап через арт-терапію, через методи, які дозволяють вивільнити біль страх. Зліз. Ця асоціація вже Ту працювала з дітьми-солдатами, з, з важкохворими дітьми, з, з, дітьми, з, з жінками, дітьми, з які пережили з травму. З Наприклад, з вони з малюють з через малюнок, з виходить з усе біль ненависть травма. Вони працюють із масками. Дитина створює маску, яка показує, як вона себе бачить зараз або через 5 років. і це дуже глибока робота. кожна дитина різна. Для кожної має бути індивідуально. І, і треба щоразу вирішувати, чи можна одразу повернути дитину до батьків чи ні. Звісно, краще, якщо дитина повертається в родину. Але буває, що як після полону потрібен перехідний період. Час на адаптацію, на усвідомлення. Дитина має зрозуміти, що з нею сталося, і що для неї, як і для інших українських дітей, нормальність це не спускатися щоночі в укриття о 22.30 чи о 1.30. нормальність це спати вночі. І нормальність, це бути з батьками або в безпечному місці. Це мати звичайне мирне дитинство. В Україні ця тема майже не розглядається з міжрелігійного погляду. Серед депортованих Росією дітей є представники різних релігійних конфесій, не лише православної. Розкажіть нам про це, будь ласка. Б'ясню з конфесіон жвів, донк. Звісно, я сам юдейського віросповідання, і коли я був в Україні, мене дуже вразило те, що я дізнався: депортують також єврейських дітей, і це зовсім маленькі діти. Їх всиновлюють російські родини, і при цьому примусово змінюють релігію. Ми фактично повертаємося до подій початку 20-го століття, коли під час погромів у єврейських родин забирали дітей і змінювали їм віру. Головний рабин України здається вже близько двох тижнів був у США, саме щоб говорити про це. І я сам відчуваю обов'язок мобілізувати єврейську громаду у Франції, Але діяти мають усі єврейські і мусульманські громади, бо швидше за все це стосується і мусульманських дітей. Це ще один потужний аргумент для єврейської спільноти, тому ми маємо діяти. Звичайно, ми повинні виступати за всіх дітей, але саме ця історія це ще один доказ того, що знову відбувається те саме ті самі дії, ті самі методи. Історія повторюється Історія повторюється, повторюється. На жаль, історія повторюється, і ми так і не вчимося з власної історії. Які існують шляхи повернення дітей сиріт наймолодших дітей, адже вони швидше за все ніколи не збережуть пам'яті про те, що належить до іншого народу. Вони виростуть в іншій родині, в іншій культурі. чи можливо за допомогою аналізу ДНК або якимось іншим способом їх ідентифікувати? Надія, ще є чи. Чи Szuki, tuker, вже майже втрачена? Так. саме тому ми на початку нашої розмови казали, Європа повинна допомогти створити ДНК банк. Бо навіть якщо немає родин, є родичі, брати все одно можна знайти збіг по ДНК. Потрібно працювати в цьому напрямку, і можливо, найперше треба повертати саме тих дітей, які не зможуть себе захистити. Тих, хто нічого не пам'ятає, нічого не знає. Вони виростуть, думаючи, що вони росіяни. Їм ніхто не скаже, що їх усиновили. Так потрібно діяти і діяти терміново. У нас більше немає часу чекати. Так ведуться переговори про обмін полоненими, але ми не говоримо тут про обмін. Україна ж не викрадає російських дітей, тому їх треба звільняти. І тут немає жодної політики. Я повторюю знову і знову: дитина є дитиною, її треба шукати. І весь світ має мобілізуватись і шукати цих дітей. Чи є ще щось, що ми могли б зробити, аби взяти на себе цю відповідальність. Я маю на увазі у Франції, в Європі, в Україні щоб діяти активніші, бути більш присутніми в долях цих дітей. потрібна мобілізація має мобілізуватись увесь світ, не лише політики, бо, зрештою, політики це наші представники. І якщо вони побачать, що народ чогось вимагає, їм доведеться діяти неважливо до якої партії ми належимо, якої ми віри. Є речі, які не можна приймати. І мене обурює, що всі ці партії щотижня виходять на мітинги на підтримку Гази, згоден чи не згоден, це окрема розмова. Але чому жодного разу не було мітингу за цих дітей? Чому? бо вони українці? ніхто нічого не каже, але ж вони європейці. Україна сьогодні є європейською більше ніж деякі країни Європи? То чому мовчать? так. Є асоціації, які починають працювати, але де всі правозахисні організації? Де ті, хто виступає за права жінок, їх не чути. Але ми ж знаємо, скільки українських жінок зазнали зґвалтувань, і це ще одна тема, над якою потрібно працювати, що робити з цими жінками, як їм допомогти. Вони заслуговують на правосуддя, бо кожного разу, коли жінку зґвалтували, їй потрібен суд не лише заради покарання злочинця, а щоб вона не залишилася з цим тавром жертви на все життя. Ті, хто зґвалтував, мають бути засуджені. А жінки, які пережили це, мають отримати підтримку, і їхні діти також. Уявіть собі жінку, яка втратила дітей, бо їх викрали, і сама пережила зґвалтування. Як вона може жити далі? Це питання, яке я постійно собі ставлю. Це надзвичайно важливе питання. Тож наступний крок розповідати про дітей частіше. Наступний етап це загальна мобілізація, і не лише українці у Франції чи в Україні? Українці в самій Україні мають виходити на вулиці, діяти конкретно. Ці групи родин мають звертатися до всіх президентів, до всіх послів. А у Франції і не тільки у Франції. РФА працює по всьому світу. Де всі асоціації? А де Африка? Чому Африка не мобілізується заради цих дітей? тим паче, що Африка має добрі зв'язки з Росією і з Україною. А що їсть Африка? Звідки йде зерно? З України і я, чесно кажучи, іноді думаю, можливо, Україна має бути жорсткішою. Не хочете підтримати наших дітей, ну що ж можливо, тоді ваші діти їстимуть менше Подивимось, як це спрацює. Я думаю, Україна так не зробить, бо українці гуманні, і це та різниця між ними і росіянами. Але рано чи пізно всі країни повинні включитися? Бо якщо сьогодні забирають українських дітей, чому завтра не заберуть дітей в інших країнах? Не забуваймо, росіяни вже є у малі, і чому б їм не забрати дітей? малі. так, вони іншого кольору шкіри, але ми знаємо, в Росії серйозна проблема з народжуваністю, а з такими людьми ніколи не знаєш на що вони здатні. Отже, які саме докази ми маємо сьогодні, і чим ми реально можемо оперувати? Отже, зараз я змушений зачитати ці докази, бо не пам'ятаю їх дослівно. А коли йдеться про докази, потрібно бути максимально точним. Йдеться про перехоплені дані західних розвідслужб, зокрема документи, що стосуються спецслужб і сил спеціального призначення у ФСБ є так зване управління В, яке координує операцію під назвою Колиска. Вона спрямована на депортацію дітей. Один із внутрішніх наказів за 2022 рік. забезпечити перевезення дітей віком від 6 до 15 років до інших російських патріотичних центрів. знищити усі документи, що підтверджують їхнє українське походження. Маємо свідчення перебіжника з ФСБ дітей з Маріуполя відправляли до Самари під чужими. Іменами. Ще страшніше у діях задіяний і полк ОМОН їхнє завдання силове придушення опору сімей. Є відеодокази 2022 року. Бійці ОМОН б'ють матерів у Херсоні, щоб відібрати у них дітей. Медичний звіт підтверджує 43 дитини були заспокоєні за допомогою сильнодіючого препарату Реланіум перед депортацією. Є імена, все задокументовано їх просто накачували ліками група вагнер відповідала за постановочну пропаганду нібито героїчний порятунок цих дітей є фото за липень 2023 року де найманці змушують дітей у фільтраційному таборі тримати російські прапори Залучені кілька міністерств це не лише путін це вся державна машина росії Міністерство освіти РФ спільно з окупаційною адміністрацією Запоріжжя маємо доказ у вигляді серверу, вилученого у червні 2023 року, на якому зберігалися дані 2100 дітей, призначених для вивезення до Чечні. фальшиві лікарі видавали підроблені свідоцтва про смерть батьків. Виявлено 78 фальшивих свідоцтв у Мелітополі. і це ще не все серед методів розділення сімей, стирання ідентичності і навіть медичні експерименти. Наприклад, лікарня номер 3 у Ростові там дітям давали психотропні препарати, щоб викликати амнезію. Це вже лякає своєю подібністю до практик часів Другої світової війни. Як таке можна допустити? Де червоний хрест, де лікарські асоціації? Як можна застосовувати психотропи до дітей? ще одна проблема: країни, які блокують резолюцію Угорщина, Китай Так, ЄС запровадив санкції проти 48 дитбудинків, але жодного працівника досі не арештовано Світ має діяти інакше. Ми відкриємо двері до повної безкарності, і це лише початок. Чи можемо ми припустити, що з тими дітьми, яких депортують до Чечні, відбувається їхня релігійна конверсія. Чи є підтвердження таких випадків? Так, дітей змушують змінювати віру. Є діти, які працюють на підприємствах, і на жаль, є дівчатка, яких зґвалтували. Деякі повернулися вагітними? Це економічне рабство. У нас є доказ. Дітей із Сєвєродонецька відправили працювати на завод «Уралвагонзавод» 12 годин на день для виробництва деталей до танків. Це знову нагадує часи Другої світової. Існує аудіозапис, на якому Путін особисто погоджує квоту: 200 тисяч дітей. А ще фото з генералом, зроблене у серпні 2023 року, де він показує карту маршрутів депортації. У нас є ці докази, і я впевнений, що Європол зможе передати їх офіційно в деталях. Я не називаю зараз конкретні імена чи розташування таборів, але ми можемо передати всю інформацію будь-якому ряду, який звернеться, без жодних проблем. Щиро дякую, дякую, Ерік.